Всім привіт! Зараз я знову в лісі. Прийшов черговий раз по мульчу. І от хочу вам сказати, зараз я знаходжусь на лісовій дорозі. От якраз там заїзд в ліс. На самій цій дорозі дуже гарне листя. Воно вже трошки втрамбоване, більш подрібнене. Також на ній є невеличкі гілочки, які нам також підходять для мульчі. Також тут видно, якщо видно, коник проїжджав, вже висохший послід. От зараз покажу, як легко тут можна згрібати. Тут треба детально гребсти, тому що скільки я гребу, я ще до землі не добрався, це все листя. Там вже більш мокре, воно втрамбоване, його не можу взяти. Ось дивіться, з такого маленького, казалось би, кусочка, що я зараз загріб. Ось така непогана купка. Тому от я можу ще сказати, що в лісі збирати мульчу, особливо весною, дуже добре на лісових дорогах. Там рослинність мінімальна, так от як тут тільки невеличка по центру дороги. Тому я, напевно, зараз тут наберу і мульчі собі побільше. Тому що для посадки картоплі під мульчу її потрібно мати багато. Але на дорозі, знову ж таки, треба бути уважним. Тому що, от як бачите, є і целофану кусок якогось. Воно є фольга, напевно, від пачки сигарет. Ну, такого сміття нам на городі не потрібно. Тому будемо зараз збирати мульчу і нести її на город, на картоплю. Будемо мульчувати. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Я покажу ще декілька методів, як можна весною заготовити мульчу. Ну, а як цілий рік заготовлювати мульчу, також буду показувати. Це вже простіша ситуація, тому що це можна буде робити прямо на дачній ділянці. Дякую всім за увагу. Ще раз повторюсь, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.